Привіт, це огляд компактної Bluetooth-колонки WISETIGER C200, яка вартує $17. І зараз я вам все детально про цю колонку розповім та покажу. Починаємо. Постачається колонка в такій мінімалістичній крафтовій коробці, всередині якої ви, окрім колонки, знайдете тільки кабель для зарядки колонки та інструкцію. Отже, колонка отримала приємний пластиковий корпус на нижній частині та приємну плетену тканину зверху. На верхній частині в нас шильдик бренду WISETIGER, а також тут кнопки мінус та плюс для керування треками та гучністю колонки. Центральна кнопка Play відповідає за старт-паузу, відповісти на виклик і режим TWS. Справа ще дві кнопки. Кнопка M-Mode відповідає за перемикання режиму відтворення, та кнопка живлення відповідає за вмикання, вимикання колонки, виклику асистента та скидання налаштувань. Також у нас тут є шнурок для того, щоб підвісити кудись колонку. Знизу під заглушкою LED-індикатор зарядки, порт USB-C для зарядки колонки, але тут є нюанс. Виробник надсилає колонки рандомно, тому вам може приїхати навіть з micro-USB портом для зарядки. Тут вже як повезе. А також тут ще є AUX роз'єм. На лицьовій панелі також присутній LED-індикатор роботи колонки та мікрофон для розмов. За звучання тут відповідає великий 52-мм драйвер, потужність 5 Вт, версія Bluetooth 5.0. Та звучить колонка як для своїх компактних розмірів дуже пристойно. Гучності з запасом, бас приємний, низькі та високі частоти деталізовані. У підсумку звучання гідне. TWS режим увімкнути просто. Вмикаємо обидві колонки, але перед цим відключаємо їх від смартфону. Потім на одній з колонці на 2 секунди затиснути кнопку Play і підключитися до смартфону, і в цей час під'єднуються вже одночасно дві колонки в стереопарі. Ось приклад, як вони звучать. Батарея в колонці на 800 мАч, її буде вистачати приблизно до 24 годин прослуховування музики на половині гучності та до 10 годин на 70% гучності. Час повної зарядки приблизно 3 години. Вологозахист колонки IPX7, а це в нас занурення у воду на 1 метр до 30 хвилин. Підсумок: WISETIGER C200 – це крута бюджетна бездротова колонка, яка вартує приблизно $17 і має в собі TWS режим для стереопари, гідну автономність до 10-24 годин, в залежності від гучності, а також цілком приємне та гідне звучання. Посилання, де купити цю Bluetooth-колонку від WISETIGER, залишаю в описі під відео.
А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!